Під час війни важливо швидко реагувати на небезпеки, що виникають. Одна з таких – пожежа. Щоб реагувати на виклики сучасності, співробітники нашого телеканалу постійно навчаються, тож завжди готові. Сьогодні провели тренінг з пожежної безпеки про те, як діяти у випадку загорання системного блоку.
Я затестила вогнегасник, спробувала гасити пожежу умовну, і я думаю, що в мене в разі чого все вийде, бо в першу чергу потрібно зреагувати за навичками і інструкціями, які ми пройшли.
Завдяки таким навчанням кожен із нас може дізнатися, як діяти у складних небезпечних умовах. Сьогодні Україна втрачає занадто багато життів на фронті, і якщо такі заняття допоможуть колись комусь врятувати хоч одне життя, ну це вже велика справа.
Такі навчання на телеканалі проводять постійно.
Один раз на три місяці для того, щоб працівники знали шляхи евакуації, відпрацьовували дані навики, і в них спрацьовував рефлекс самозбереження і фізіологічна пам'ять на застосування приладів і засобів захисту.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».